Кіберпанк – це піджанр наукової фантастики, що виник орієнтовно у вісімдесятих роках минулого століття. Батьком та засновником жанру прийнято вважати Вільяма Гібсона, а саме його роман «Нейромант» вважається не просто першим твором у жанрі кіберпанк, а й біблією цього жанру. Саме він ввів поняття кіберпростору, матриці, задав основні риси та естетику цього жанру. А редактор журналу наукової фантастики Айзека Азімова Гарднер Дозуа вже унаслідок назвав цей твір словом кіберпанк. Хоч і варто зазначити, що він не єдиний у той час писав твори у подібному стилі. Можна згадати Брюса Бетке, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році випустив твір з одноіменною назвою «Кіберпанк». Здебільшого твір так називався, бо персонаж носив характерну для цього жанра музики зачіску.
Як я насправді створив це слово? Мабуть, так само, як і будь-яке нове слово, шляхом синтезу. Я взяв кілька коренів – сайбер, техно та інші, змішав їх з низкою термінів, що позначають соціально дезорієнтовану молодь, і пробував різні комбінації, поки одна з них не зазвучала просто правильно.